З миром Божим. В Біблії від Івана написано: коли ж хто брата свого бачить, що грішить гріхом не на смерть, то нехай молиться за нього, і він дасть йому життя тим, хто грішить не на смерть. Є гріх на смерть. Не про нього кажу, щоб молитися. Отож ми бачимо, що є гріх на смерть, який не прощається, і є гріх не на смерть, який прощається. Який ж такий гріх на смерть, що він не прощається? Це гріх, коли людина виходить із церкви. Якщо людина пізнала Бога, пізнала всю благодать Божу, отримала Духа Святого, бачила всі чудеса, отримала цю всю любов Божу, дійсно була під благодаттю Божою і вийшла з церкви, зненавиділа церкву, зненавиділа ближніх, то людина дійсно не має прощення, вона йде на смерть. І коли ж дійсно людина виходить із церкви, це якби від нашого тіла відірвати якийсь орган, руку чи ногу, все одно воно кровоточить. Так само і тіло Ісуса Христа. І Ісус Христос сказав, що коли Він прийде, то кожне око побачить Його, що ті, хто його проколов, і заплачуть за ним. І хто ж його проколов? Не тільки ті, хто проколов його на хресті, а ті, хто вийшли з церкви, хто пізнали його любов, його спасіння отримали, і вони вийшли з церкви. Дійсно, хто грішить кожен день, то ті всі вони проколюють його, розпинають його кожен день, ті заплачуть за ним. І Ісус Христос, Він прийде судити, судити свій народ за своїми вчинками.